Доброго ранку, ми з України, а саме з Києва. Ви просили знімати відео українською мовою, тому давайте спробуємо. Але якщо не буде переглядів, або ви будете казати, що я щось не так розмовляю, то я знову перейду на російську мову. А вам всім привіт, колеги та колежанки, пані та панове. Сьогодні я в Аврорі і ми знімаємо нове відео. У нас туалетний папер 8 гривень, 11% знижка. Нарушник паперовий також знижка 24 гривні. Шампунь Сіос 129 гривень. Маска відновлювача 199 гривень. Зараз знижка. Кондиціонер для волосся професіональний 1 літр 149 гривень. Набір рушників 2 штуки 39 гривень. Серветки вологі 20 штук 17 гривень. Можна знімати макіяж. Серветки вологі дитячі 27 гривень, 31% знижка. <clears throat> Серветки чорні. Улітку всі розкуповують. Зараз знижка, можете придбати, хто живе в Україні, в кого Аврора недалеко, можете прибігти і купити собі такі вологі серветки. Засіб для чищення універсальний 59 гривень. Засіб для чистки кахелю 59 гривень. Супервош, засіб для миття ванної кімнати 39 гривень. Засіб для видалення плісняви 59 гривень. Засіб для чищення меблів 59 гривень. Засіб для миття скла зараз без акції 29 гривень. Засіб для миття підлоги 1 літр 37 гривень. З запахом лимона. Давайте подивимося, що у нас є ще. У нас є фарба від Елітан 27 гривень. Акція. Фарба Сіос 124 гривні.
Шампунь проти лупи 94 гривні Шаума. Чоловічий шампунь проти лупи 139 гривень Фа. Акція на гель для душу Old Spice 109 гривень. Новинка з'явилася в Аврорі. Дитяче шампанське на Новий рік, на свята 99 гривень. Коштує така бутилочка з мультфільмами. Напій енергетичний 14 гривень. Фруко. Така баночка. Смак манго. Чай Ice Tea персик. Холодний 14 гривень. Напій енергетичний Підбуль в Аврорі 16 гривень. Акція на чай Мономах 5 плюс 40 пакетиків 37 гривень. Бризги шампанського. Шпроти до свята 44 гривні. Сардини консервовані 44 гривні. А от на напій кавовий, ну, какао Несквік, у нас 44 гривні. 20% знижка. Напій кавовий 3 в одному Петрівська Слобода. В асортименті, дивіться, є карамель. Також є вишня. 4 гривні знижка. Кава розчинна сублімована Лек Кофе Gold 200 грам 169 гривень. Це така легенька кава, кому не можна кави, ви завжди можете таке купити в Аврорі. Напій кавовий розчинний Несквік. Зараз по 6 гривень, от такі в стіках Несквіки. У нас зараз 20 гривень цукерки жувальні. Це у нас отакі цукерки. Джем 29 гривень, смак малини. Згущене молоко полтавське 440 грам 55 гривень. Молоко згущене 55 гривень. Ванільний цукор. Так, ванільний цукор у баноці. Зараз давайте глянемо, скільки він коштує.
14 гривень. Ні, це щось лосіни. 27 гривень коштує такий ванільний цукор. Сода харчова 24 гривні, сода харчова 19 гривень. Шоколад чорний Світоч ексклюзив вишня 240 грам. <clears throat> Така велика шоколадка на свята 99 гривень. Дід Мороз 49 гривень, фігурка сюрприз. І такий Дід Мороз в яйці 44, ой, 34 гривні. Набір цукерок новорічний Дід Мороз. Щирі вітання. 49 гривень. 88 такий подарунковий набір з Різдвом та Новим роком 55 гривень. Вері Пері 34 гривні. Кетчуп Торчин зараз по акції 24 гривні. Це в нас до шашлику заправка борщова 39 гривень. Суміш перців 8 гривень. Часник сушений є в Аврорі 7 гривень. Часник копчений сушений 14 гривень. До корейської моркви приправа 7 гривень, приправа до м'яса 7 гривень, приправа до плову 7 гривень. Желатин харчовий 17 гривень, цукор ванільний 2 гривні. Основа для приготування глінтвейну 22 гривні, глінтвейн прянощі 19 гривень. В Аврорі також є набір ложок 9 гривень і набір виделок також 9 гривень. Набір посуду одноразово 19 гривень. Набір тарілок одноразових 24 гривні. До свята в Аврорі можете купувати десерт Бонжур 69 гривень за 232 грами. <clears throat> Палички Джиммі 24 гривні, такий солоденький перекус. Дітям в школу, також в інститут можна брати такі шоколадні палички. Чай Мономах 55 гривень. Фруктовий чай тропічні фрукти та лимон 19 гривень.
Чорна карта Gold 50 грам 55 гривень.
А менше у вас є щось?
Акція на ялинковий дощик. Такий дощик 24 гривні. Дощик новорічний 24 гривні по акції в асортименті. Пластилін 59 гривень. Альбом. Дивіться, який різнокольоровий альбом. Є тут і динозаври, і машини. А ціна такого 55 гривень. Так, папер А4 99 гривень. А це не папер, це блокнот. Блокнот для малювання 99 гривень. Набір гачків настінних 15 гривень. Такий набір. Дуже хороша штука в Аврорі — це набір підставок антиковзаючих під пральну машину. Якщо у вас машина трохи вібрірує, ви завжди можете купити такий набір, поставити свою машину, і у вас нічого не буде трястися. Шнур капроновий плетений 10 метрів 22 гривні. Такий шнур. Акція на килимок для ванни 49 гривень. Такий килимок. 179 гривень. <clears throat> Килимок під двері. Можна, може, ванну кому. Такий дуже м'який. Дуже хороша штука — це поличка під взуття. Ви можете поставити в коридорі і ставити сюди своє взуття, або якщо до вас приходять гості. Ціна такого у нас, зараз скажу, 169 гривень. Знижену ціну на йоршик для миття пляшок 44 гривні. Отакий йоршик.
Хто полюбляє пиво, кухоль для пива скляний 59 гривень, 23% акція. Келих для вина скляний 69 гривень. Так, вибачаюсь, значить, 15 гривень це в нас така без ручки, а з дерев'яною ручкою 44 гривні. Ціну знижено на ніж кухонний 69 гривень. Ніж кухонний такої форми 69 гривень. Фольга алюмінієва для запікання 34 гривні. Фрекен Бок. Ну, бачите, Ектор намальований. Хто знає, такий кулінар є. Фольга алюмінієва 29 гривень. 10 метрів. Так. Ніж кухонний фігурний для сиру та картоплі 44 гривні. Відкривашка для банок та пляшок 27 гривень. Овочечистка двостороння 17 гривень. Овочечистка металева на блістері 34 гривні. Ситечко з ручкою 27 гривень. Ложка шумівка 69 гривень. Набір посуду подарунковий термос плюс 3 чашки 279 гривень. Такий набор. Термос кольоровий з ручкою та ремінцем 209 гривень. Дивіться, який гарний термос для дівчат. Рекомендую. Термос кольоровий. Так. Пляшка 169 гривень. Млинок 99 гривень для спецій. Зараз по акції. Чашка скляна 39 гривень. Новинка в Аврорі 55 гривень. Стакан ребристий. Дивіться, який стакан, наче діамант.
А у нас є така чашка голуба з ложкою 88 гривень. Тарілка скляна Люмінарк 49 гривень. А яка? Давайте з вами проб'ємо її. Так, це в нас зараз ми все узнаємо. Так. Це в нас такий салатник, да? 59 гривень. А 40 гривень це, мабуть, така тарілка. Зараз ми все з вами узнаємо. 55 гривень. Це, мабуть, вже закінчилася акція, тому що ціна 55. Так, креманка для десертів 49 гривень. Набір келихів Том і Джері 74 гривні. Кухоль порцеляновий кофе 39 гривень. Дивіться, що з'явилося в Аврорі. Це салатник 39 гривень. Дивіться, який маленький. Ні, це соусниця, вибачайте. Це в нас. Ага, салатник це оце. Це у нас салатник 39 гривень, а це у нас соусниця керамічна 29 гривень така і 29 гривень така. Блюдо скляне <clears throat> 99 гривень. Отаке у нас блюдо. Салатник скляний 99 гривень. Чашка фарфорова 55 гривень. Шкарпетки чоловічі 14 гривень. Нема акцій більше на шкарпетки, тому шкарпетки жіночі сліди, такі новорічні сніжинки 29 гривень коштують. Шкарпетки жіночі зимові 39 гривень. Шкарпетки <clears throat> дитячі демисезонні 29 гривень. Такі шкарпетки.
Акція ще діє на <clears throat> корм Purina One 54 гривні. Печиво для собак 24 гривні. Таке печиво. Корм Панкот пауч 10 гривень. Іграшка для собак 29 гривень. Така кісточка. Щітка для вичісування 69 гривень. Дощовик для собак. Цікава така штука. 199 гривень. Якщо йде дощ для собаки, щоб не мокла, можете купувати. Спиці без тросика 12 гривень. Набір ниток для шиття 12 гривень. Набір бісеру. Набір для рукоділля 22 гривні. Набір ниток для шиття 10 штук 9 гривень. Набір для творчості 5D 69 гривень. Пакет для сміття 7 гривень. Звичайні такі пакети. Органайзер для дрібниць 59 гривень. Корзинка для дрібниць 34 гривні. Туалетний тримач для туалетного паперу 44 гривні. Відро пластикове на 5 літрів 34 гривні. Серветка для скла 19 гривень. Набір прищіпок 29 гривень. Губка змінна 59 гривень. Рукавички господарські 39 гривень, Фрекен Бок. Йоршик для унітазу з підставкою 22 гривні. Вафлі Артек є в Аврорі, а ціна зараз вафлі 14 гривень.
Адаптер зарядний 129 гривень. Продасться. Так. Адаптер зарядний 44 гривні. Адаптер для зарядки від мережі на 2 USB 49 гривень. Такий прикольний. Дивіться, який кабель USB 99 гривень з'явився в Аврорі. Флеш-карта USB 169 гривень на 16 ГБ. А також є перехідник для телефону microUSB на iPhone 79% 6 гривень. Це дуже круто. Ціна такого перехідника, можливо, треба й купити. Навушники бездротові 399 гривень. Навушники накладні 119 гривень. Намисто на ялинку 42 гривні. Різнокольорове. Ну, це не знаю я. 39 гривень. Хлопавка. Але зараз начебто ж законом заборонено. Ну, не знаю даже, не знаю. Дивіться, вогні бенгальські, танець вогню 34 гривні та 19. 34 гривні на 40 см і 25 см 19 гривень. Такі <clears throat> вогні. Свічка, баночка 77 гривень. Дивіться, яка новорічна упаковка. Вона ароматна. Так, дивіться, свічка циліндр 49 гривень. Ялинка. Капсули для прання 17 штук 109 гривень. Капсули Персіл 4 в 1 299 гривень. Порошок пральний 350 грам Грюнвальд 34 гривні. Це для ручного прання. Гала порошок 44 гривні. Порошок вухастик 39 гривень. Порошок для прання мама 34 гривні. Савекс 49 гривень. Порошок пральний ручний Савекс Преміум Фреш 400 грам 36 гривень.
Набір мила господарського 59 гривень, 4 штуки в упаковці. Порошок для прання автомат Лоск кольоровий на 2 кг, 2,25 кг 221 гривня. Такий порошок. Велі гель для прання 139 гривень. Гель для прання Монблан 109 гривень. Гель універсальний для прання 52 гривні. Засіб відбілювачий гелєвий Онікс Цитрус 950 грам 39 гривень. Білизна 17 гривень. Піна для гоління Арко Екстра 300 мл 69 гривень. Піна для гоління 49 гривень. <clears throat> Бальзам після гоління для чутливої шкіри, охолоджуючий 100 мл 177 гривень. Гель після гоління Саніта 210 мл 42 гривні. Жіноча гігієна Лібрес 49 гривень. <clears throat> Прокладки Ультра Лар плюс Night 8 штук 42 гривні. Тампони Котекс 99 гривень. Набір щіток для нігтів 12 гривень. Нічник по акції 44 гривні, такий з короною. Також вимикач одноклавішний 34 гривні. <clears throat> Дуже хороша штука з'явилась в Аврорі. Ліхтар-вимикач 59 гривень. У мене є такий, я купував. Також нічник квадратний 39 гривень. Дзвінок дверний, бездротовий на батарейках 119 гривень. Дуже крута штука. Так, вимикач 34 гривні. Дивіться, що з'явилось. Такий патрон з вилкою 34 гривні. Це щось нове, нічник на батарейках. Батарейок в ньому немає, але дивіться, яка прикольна штука. 59 гривень. Патрон цокольний 29 гривень.
Нічник портативний на USB тварина 54 гривні. Такий нічник. Ліхтар 249 гривень, такий ліхтар. Ліхтар в асортименті на сонячній панелі 99 гривень. LED-лампа 29 гривень. Лампа 199 гривень. Розгалужувач 88 гривень. Колготи жіночі 69 гривень. Колготи жіночі 69 гривень. Ціною знижено на колготи капронові 34 гривні. Колготи жіночі 22 гривні. Колготи капронові 34 гривні. Родзинки 14 гривень. Крем заварний 7 гривень і сухарі панірувальні 22 гривні. Апетитна скоринка. Це щось таке новеньке. <clears throat> Так, крекер солоний 22 гривні. Такий крекер у нас. Пончик 17 гривень. Слайси курячі 55 гривень. Так, суфле в шоколаді 69 гривень. Джек цукерки 64 гривні. Вафельні такі цукерки. Так, бісквіт. Бісквіт 64 гривні. Ну, напевно, друзі, я буду завершувати це відео. Слава Україні! Слава ЗСУ! Панетон 189 гривень. До зустрічі в нових відео. Всім гарного дня!